Путін кидає всі сили на захист Курської області.
Выдавить, выбить противника с наших территорий.
Про видавлювання противника поки не йдеться. Завдання номер один – спочатку хоча б зупинити просування З С У на території Росії.
Главная задача стоит, безусловно, перед Министерством обороны.
Сил для цього обмаль. Кремль відчуває нестачу підготовлених солдатів.
Но так или иначе, они там подсобрали десять-пятнадцать тысяч. И плюс уже от пяти тысяч перебросили с фронта. То есть эти уже были, причем перебрасывали не полк, не бригаду, а батальоны.
Їх росіянам потрібно значно більше.
Для того, чтобы остановить наступление, предполагается, что необходимо где-то до тридцати тысяч, ну, от двадцати пяти до тридцати тысяч военнослужащих.
Тому, щоб отримати необхідну кількість солдат, Міноборони Росії робить дуже непопулярні рішення.
Космічну піхоту кинули на оборону Курської області.
Космонавти – це назва умовна.
Это, скажем, обеспечивающие подразделения воздушно-космических сил Вооруженных сил Российской Федерации. Хотя попадают отдельные, значит, военнослужащие, которые там летают в экип-, в экипажах, но там есть не основные, там пилоты или инженеры.
Але факт залишається фактом. Курську область кинули відбивати мотострілковий полк повітряно-космічних сил Росії, який зібрали з усієї території країни.
Путин поставил задачу, необходимо остановить продвижение сил обороны Украины, во-первых, и, во-вторых, как можно быстрее отбросить, отодвинуть их до границ. И одновременно продолжать действовать на Востоке, продолжать наступательные действия.
Бойова підготовка таких бійців бажає кращого.
Скорее всего, когда-то с ними такую подготовку проводили, требования такие однозначно были. Однако они все это, конечно, в другого рода деятельности подзабыли. Ну, может, там из-, изредка по три патрона им там давали на стрельбище, может быть, раз в месяц, а может быть и больше.
Ефективність інженерів, механіків та звичайних охоронців на фронті рівна майже нулю. Їх треба довго перевчати.
Если к этому подходить серьезно, то необходимо не только месяц общевойска, а потом а, уже, значит, готовить их по военным специальностям конкретных подразделений, которые выполняют задачи, ну, в данном случае на границе или непосредственно при, при, во время ведения боевых действий. Это еще месяц.
Тому багато так званих космонавтів вже пішли під землю або потрапили в полон.
Они уже, ну, и уничтожались, эти военнослужащие, попадали в плен.
И поэтому такого рода работу все равно продолжают, потому что не хватает опять-таки сил, приходится снимать боевые подразделения с фронта.
Один із епізодів – знищення цілої колонни російської техніки під Рильськом. Постарався «Хаймарс».
Стреляют. Стреляют?
Внаслідок цієї атаки було поранено солдата В К С Росії В'ячеслава Бондаренка.
До переведення в піхоту він служив на авіабазі важких бомбардувальників «Українка» в Амурській області, випливає з публікації його родичів. При цьому до мотострілецького полку його відправили з недобором ваги п'ятдесят два кілограми при зрості сто сімдесят п'ять сантиметрів.
Такі дані підтверджують те, що у Путіна не вистачає резервів особового складу. З одного боку окупанти женуть космонавтів на Курськ, а з іншого оголюють ті самі повітряно-космічні сили Росії.
Їх відрядили до піхоти з аеродромів «Українка» в Алтайському краї, Біла в Іркутській області та Енгельс у Саратовській області. На всіх цих авіабазах дислокуються важкі бомбардувальники Ту двадцять два М або Ту дев'яносто п'ять, з яких запускають ракети по містах України.
Як би там не було, російські космонавти задіяні по максимуму.
Они уже формируют систему обороны соответствующую, роют там, оборудуют фортификационные сооружения, минируют и все остальное, что необходимо для системы обороны на направлениях действий наших войск. Это Рыльск, это Льгов, это Курчатов и Курск.
І тепер, коли всі точки та паролі всім відомі, опустити їх з небес на землю – це справа техніки для З С У.